Чим сильніше ти щось хочеш, тим завжди воно віддаляється від тебе. І ти не отримаєш цього саме тому, що ти дуже сильно хочеш. Бажання стає напругою. Напруга перетворюється у страх, а страх блокує рух життя. Ти як ніби тримаєш мрію, але в таких стиснутих кулаках. І у житті приходить до нас не те, що ми вимагаємо, а те, що ми готові прийняти з вдячністю. І коли ти розслабляєш руки, життя кладе саме те, що тобі дійсно зараз потрібно. Моє ім'я Вікторія Ширінг. Тут я ділюся простими і корисними порадами для краси, здоров'я і молодості. Буду рада твоєму лайку. Я автор і виробник омолоджувальної косметики. Хочеш мій гайд «Безпечне омолодження» у подарунок? Пиши в коментарях слово «КРАСА». На консультацію 3 дев'ятки. Підписуйся, поділись з подругою, було корисно, став лайк.